Ти закохуєшся не просто в успіх, а в сам шлях до нього і в той транспорт, який тебе везе вперед. Якщо ти не знаєш, чого практичного тобі зараз зробити, або ти не впевнений, чи ти на правильному шляху, ось як це можна зрозуміти. І тут ми підходимо до розумового експерименту, який я вже згадував. Спершу потрібно усвідомити, чого ти не хочеш у своєму житті. Чи ти хочеш працювати на нецікавій роботі? Чи ти хочеш завжди боротись за гроші? Чи ти хочеш постійно просити інших дозволу робити те, що ти хочеш? Подумай про всі ці можливі сценарії, які ти не хочеш пережити. І запиши їх. Я серйозно, справді, візьми ручку і запиши їх. А далі подумай, куди ти прийдеш, якщо продовжиш робити те, що робиш зараз. Як я вже казав, витрать час, щоб зрозуміти, де ти є зараз, які в тебе дії та які звички. І потім запиши, куди це все приведе тебе через п'ять років. Якщо не знаєш відповіді, просто поспостерігай за більшістю людей. Просто подивись, куди призводять їхні бездумні дії. Простеж їхні рішення, поведінку і подивись, до чого це вже призвело.